Родився 10 грудня 1926 року в селі Михайлівка на цьому місці. Батьки були звичайні. Мама працювала в ланці, як уже колгоспи почались, бо до цього мали свою землю. Мали коня, мали інвентар, обробляли. А тоді вже, коли почалась колективізація, була в ланці. А батько вже почав працювати в колгоспі, як почав колгосп. Був кузнецом. Майстерня була по дереву і по металу. То батько був кузнецом, метал робив, але відав тею й тею майстернею. Був здав майстерню, як кажуть. Началась війна.
Скільки в мене було учнів. Вони і
Ну, а ще поняття таке в дитинстві, як війна, з книжок там, бо я що, 7 класів кінчив до війни. Документи здав у 8 клас у Гранів, бо зразу хотів у Гайсин, але квартири не знайшов, то в Гранів. Але почалась війна саме перед навчанням. Так, пішов щось 2 чи 3 дні у Гранів. Там теж не організували. Один тільки батюшка приходив читати, так та школа й закрилася. Ну, а далі вже вдома був. По радіо, бо тоді було радіо в селі, шапка така здорова, об'являти, що почалась війна. Та й пішло по селі скрізь. А тоді вже почали відступати, то через село. Тієї дороги між лісом не було, була з Гайсина на Умань через село. То вже почали війська відступати, то ми вже бачили, що війна, німці наступали, то проходила війна через село.
Німці, як захватили вже Гайсинський район з боями тут, бої йшли, багато фронт був по полі, там де Каліча, довго бої йшли з тиждень. А тоді вже німці захватили, лагер організували, пленних уже сюди звозили із западної, та і все. Не считали за людей. І били, і вбивали. Німці десь уже коло Уманя фронт дивився сюди. То ми знали, що фронт забирають усіх в Німеччину, то батько й тут сусід, Кіндрат, Левон, організували аж там на Калічі землянку. То ми туди перейшли, в землянці ховалися, щоб німці не забрали. Це кінчив 7 класів. В Гранів подав документи, але а на фронт, ну як усіх уже перезивали цей возраст, так і мене. Попав у Гайсин, з Гайсина на Вінницю відправили. В Вінниці комісія, там відбор, в які війська. Ну, я попав у війська воздушно-десантні. Та й відпустили на тиждень додому. То я перейшов додому, а тоді вже через тиждень мобілізували Вінниця, тоді Крижопіль. Крижопілі посадили На поїзд на Вінницю. Того вагона ніколи не бачив і поїзда. Чув, що в Гайсині щось кухухкає. А нас посадили не в вагони, а на криші. Боже, стільки страху, той вагон хилитається, ми не знаємо, хто за кого держатись як. Ну, там висадили, розподілили і оприділили в десантні війська.
Ну и хорошо.
Війська ніколи, казав, той не пригав з самольота, це почали тренувати. То з вишки, то звідти, а тоді із самольота. Страшно було, парашут поки розкриється цих 72 квадратних метри шовку. Летиш, а воно випорснуло і динамічний удар цей повітря стукнуло. А, дійдеш до пам'яті, де я, а тоді думаєш, що я у повітрі. Та й так з цими військами і воював. Начав бойові дії озеро Балатон в Венгрії. Там велика групіровка німців була, і не можна було пробитися. Озеро, велика ріка. Нас тут посадили в самольоти, викинули на другу сторону, в тил німців. Ну, звідти ми почали, а звідти теж дали підкріплення і прорвали цю лінію оборони. І так поступово, де треба було прорвати нас, як десантників, це був 345-й воздушно-десантний посадочний полк, резерв Сталіна. Це розпоряджався цією дивізією тільки Сталін, де треба укріпити чи розбити. Та й поступово так і Австрія, і Венгрія, і Чехословакія. Все з боями, з боями, з боями, з парашутів кидали все в тил, в тил. А війну закінчили в Чехословакії, в Празі.
Взяли столицю Прага, там і остановилися. Але довго не стояли, бо німці в тилу почали ворушити. Нас звідти знов перекинули в Венгрію, то ми там ще з боями остатки німецькі. Вони в лісах, вони знали, що їм пощади нема, то вони до останнього подиху, до останнього бивалися в лісах. Але поступово їх знешкодили. І так у Празі об'явили побіда. Ну, начались. Остановився фронт. Почали стріляти, кричати, цілуватися, бігати, а радіти. Війна кінчилась. Але знов заворушення далі. То ми ще 2 неділі ще з боями продовжали, а тоді вже помаленьку, помаленьку стихло. Та й знов назад. Прослужив ще, скільки я років? Ще 3 роки після війни прослужив. А тоді вже демобілізація була. Та й демобілізували. Демобілізувався, батько, тесть працював в сільпо, то в райпо в Гайсині. Та й устроїв мене продавцем, ларочок був тут коло школи. Я там продавцем в магазинчику торгував. А тоді, чекай, щось вибило. А торгував продавцем.
А тоді Василь Костєвич Діденко тут, на нашій вулиці, був директором Краснопільці, директором школи. І мене взяв туди піонервожатим. То я почав трудову вже таку діяльність, педагогічну, після цієї продавця, піонервожатим. Ну і батько настаював, не батько, а отець, бо батько погиб в Чехословакії, учитися. То я так поступив у педучилище в Умань, закінчив педучилище помаленьку. А тоді інститут, теж в Умані, педагогічний, за фахом біологія і основи господарства сільського. Та й так в школі в Краснопільці працював, читав біологію. Тоді появилась воєнна підготовка, то мене як воєнного перевели на воєнну підготовку. То готовив молодих солдатів. Багато-багато хлопців, які полюбили воєнну, поступили в училище, приходили офіцерами, і зараз ще з Краснопілки є, приїжджали це недавно, тиждень тому назад, бувші офіцери, які теж демобілізувалися вже. Приїжджають, споминають ті роки. Та й так допрацювались до пенсії. От на пенсію та й переїхали сюди. Та й почали будуватися, будувати і хату, і сарай, і все, все. Старе все розвалили. Та й отак життя й проходить. Жились ми в 50-му році. Познайомились трохи раніше, а в 50-му році побралися. Побралися ми зимою, а У вересні так, побралися зимою. Я торгував у ларочку в магазині сільському рік. Завмагом був. Але тесть наполягав учитися. Ну, директором був Краснопільці Діденко Василь. Він узяв мене туди, в Краснопілку, піонервожатим. Так я поступив на цю учительську ниву. І зразу поступив у Тульчинське педучилище. І працював піонервожатим в Краснопільці. Так поступово, поступово, рік за роком закінчив педучилище. В Краснопільці відкрилась середня школа, появилась воєнна підготовка. Мене назначили туди воєнним руководителем. І так я став уже воєнруком, поступив в Умань в біологічний факультет. Дали мені трохи біології. Та й у школі я мав так і воєнну підготовку, фізкультуру, і 4 години біології. Так життя проходило рік за роком, рік за роком. Закінчив училище, інститут цей Уманський. Та й працював в Краснопільці в школі. Все время так удвох і працювали.
Сейчас настало дуже тяжке для країни тяжкий час. Іде несправедлива війна. Молодь якось розгубилася, не знає своїх напрямків та й не знає, що й робити. Я побажав би молоді згуртуватися, продовжувати нормальне життя.
Візьми, візьми.
Кого вже призвуть в армію,
Ти може звідси якусь, а?
чесно, добросовісно захищати нашу країну. А хто не буде в армії, дівчата, то чесно, справедливо допомагати своїм трудом, щоб країна якось помаленьку та закінчила цю війну.
Йому можна дати. Що? Що? Дати?
Бо вона тяжка для всіх, і для молоді, і для пожилих, і для старих. Так що бажаю молоді крепкого здоров'я, успіхів, наснаги, іти вперед і вперед.